шістдесят сім квартир, десяток кримінальних проваджень і антикорупційних розслідувань, а зі свіжого можливий зв'язок з сектою «АллатРа». Це все про Володимира Карплюка, який був мером Ірпеня з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий рік. Подробиці за мить на КиївВладі. Стало відомо, що екс-мер Ірпеня контактував із сектою «АллатРа», тією самою, що нещодавно заблокували по всій Україні за співпрацю із спецслужбами ер еф. Та сама секта путінопоклонників, яка виправдовувала вбивство українців в Ірпені та Бучі. Це стало особливо цікаво через те, що зникло відео, де він давав інтерв'ю та коментарі секті «АллатРа». Але, як ми знаємо, якщо щось коли-небудь було в інтернеті, воно залишається в інтернеті назавжди. Давайте подивимось.
Хотели бы вы жить в созидательном обществе? И что в вашем понимании созидательного общества?
Це коли кожна людина е, знає свою роботу і е, фахова в якомусь напрямку чітко, і вона прокидається зранку і думає про те, як би в своєму напрямку бути кращою, як в своєму напрямку далі розвиватися, і як найголовніше бути в своєму напрямку корисною для інших людей. Оце і є створювати для кожного персонально.
Как вы считаете, что нас объединяет всех людей в мире, э, вне зависимости от религии, вероисповедания?
Людей об'єднує в першу чергу бажання бути здоровими, щасливими, бажання розвиватися. Людина хоче відчувати себе щасливою. Тобто людей об'єднують звичайні людські цінності, які їх супроводжують кожного дня щоденно в звичайному житті.
І тут взагалі нічого такого. Просто Карплюк відповідає на якісь філософські та високі питання, ще й державною мовою, за що отримує невеличкий плюсик. Але за інформацією деяких ЗМІ, ще давненько, якраз у проміжок каденства Володимира Карплюка, існували бігборди, які пропагували «АллатРа». Як відомо, борди також входять до компетенції Володимира. Він дуже переймається своєю репутацією та знає ціну піару. Ще свого часу він влаштував дуже дорогу інформаційну кампанію навіть по міркам столиці, встановивши по області сотні бордів, які рекламували його політичну партію «Нові обличчя». Як він сам потім заявив, все було за його рахунок. Дивимося далі. Для громади Ірпеня взагалі існували окремі соціальні мережі від цієї секти. Просто гуглимо «АллатРа Ірпінь» і опа, отримуємо це після запиту, хоча сторінки вже не працюють. А от Ірина Федорів, журналістка та головна редакторка «Руху чесно», заявляє, що Карплюк так взагалі був афілійований з ютуб-каналом, який цілився саме на Ірпінь. Що ще відомо про Володимира Карплюка? У дві тисячі п'ятнадцятому році потрапив у великий скандал з дерибаном майже дев'ятсот гектарів землі разом із тодішнім мером Бучі Федоруком. Справа завершилася кримінальним провадженням за зловживанням службовим становищем та зміну цільового призначення землі. Трохи пізніше він став відомим і поза Ірпенем, тому що у своїй декларації за дві тисячі тринадцятий рік він вказав у своїй власності шістдесят сім квартир. І тоді Володимира здивувала реакція суспільства, адже на той момент він ще не був причетний до крісла мера Ірпеня. Ну, а що тут такого? Просто шістдесят сім квартир. Ще пізніше цим зацікавилися у комітеті протидії корупції. І тоді з'ясувалося, що сорок чотири з тих квартир він продав по доволі низькій ціні. Програма схеми тоді припустила, що він міг не доплатити податків. В тому ж дві тисячі п'ятнадцятому році він став фігурантом нового скандалу, коли Коцюбинське майже приєдналося до Ірпеня.
Хоча громада була проти, вони вважали, що за цим послідує дерибан землі Біличанського лісу. І вже через один рік Карплюку та його однопартійцям інкримінували захоплення влади та підробку печаті по цій самій справі. У дві тисячі сімнадцятому році Київська прокуратура повідомила йому про підозру в створенні злочинної організації з ціллю заволодіння бюджетними коштами Ірпеня. А у дві тисячі двадцятому році мало статись засідання суду по справі шістнадцятих-сімнадцятих років, коли бюджетні кошти виводилися готівкою на ФОП людини, яка загинула ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Екс-голова міста Ірпеня на суд не з'явився. Наразі Володимир Карплюк має доволі потужну фанбазу, яка його сильно підтримує. В основному через те, що той розбудував місто. Часто можна побачити коментарі, що якщо і крадуть, то хай хоча б так, бо місто розвивається. Сьогодні він є СЕО товариства відважних, групи забудовників. Повернувся, з чого і починав. І зараз випускає відео на свій ютуб-канал про чесну відбудову. А як ви ставитесь до Володимира Карплюка? Пишіть в коментарях. А з вами було видання «КиївВлада». Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. До зустрічі!